Привіт всім! До вашої уваги пропонуємо ось такий дуплекс. Квадратура 110 квадратів, 2 соточки землі. Заведені комунікації. Фасад декоративна штукатурка. Газ є, світло є. Зайдемо всередину. Ось так виглядає перший поверх, чистовий. Це у нас прихожа, гостьовий санвузол, каркас, вже готовий, панорамне вікно, кімната, велика кухня студіо. Ось так виглядає. Панорамне вікно, робоча зона кухонна. Розводка електрики є. Піднімаємось на другий поверх. На другому поверсі кімната, будинок з цегли, друга кімната, коридор на другому поверсі, санвузол і кімната номер 3 з балконом.